Доброго дня, понеділок, 18 липня. Ви дивитесь денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Вітаю вас. Отже, ми розпочинаємо. Від сьогодні стартували українсько-американські військові навчання «Сібриса-2016». Проводяться вони на території Одеської та Миколаївської областей, а також у північно-західній частині Чорного моря. Тема навчань – проведення багатонаціональної операції з безпеки в кризовому регіоні. Отже, у військово-морських силах України заявили, що в цьому році навчання «Сібриз» значно розширюють географію місць і районів свого проведення. Понад 25 кораблів, катерів і суден забезпечення від України, США, Туреччини та Румунії, крім авіаційної складової, більш широким, ніж у попередні роки, буде діапазон дій берегового компонента багатонаціональної тактичної групи. Стабілізаційні дії при проведенні операцій в кризовому регіоні за стандартами НАТО морські піхотинці і спеціальні підрозділи від України, США, Молдови і Грузії будуть проводити як в центрі підготовки підрозділів в Миколаївській області, так і на півдні Одеської області. Також плануються дії артилерії під час проведення протидесантної оборони, подолання водної перешкоди з залученням інженерних підрозділів, спеціальні дії по забезпеченню безпеки на Приморському напрямку, а також повітряне прикриття висадки десанту. І ми продовжуємо. Рішення міського голови Олександра Сєнкевича закрити Миколаїв для проїзду важкогабаритного транспорту спричинило обурення зернотрейдерів та пробки на в'їздах до міста. З цього приводу скликали нараду, на яку запросили керівництво фірм-перевізників.
Міський голова Олександр Сенкевич одразу зауважив, що заборону на в'їзд фур знімати не буде. Великогабаритний транспорт може заїжджати в місто вночі, коли температура повітря впаде нижче 28 градусів. В інший час зерновозам доведеться чекати на в'їздах до Миколаєва. Мер нагадав, що тільки у цьому році із 450 мільйонів гривень з бюджету розвитку міста 130 довелось віддати на ремонт доріг, зіпсованих у тому числі вантажівками.
Третья часть денег, которые можно пустить на медицину, на образование, на культуру, мы тратим на дороги. И автомобили с перегрузом эти дороги уничтожают. Можно говорить о том, что там плохой асфальт, хороший асфальт, но почему-то следов от автомобилей, которые не перегружены, не остается на этом асфальте. На плохом или хорошем.
Виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь сказав, що добре розуміє інтереси і перевізників, і сільгосптоваровиробників. Але це не привід руйнувати дороги, на ремонт яких щороку викидають сотні мільйонів гривень.
Есть сельхозпроизводители, для которых, я действительно озвучу, период уборки, он критичен. Потому что любое задержание уборки на один день – это потери большие урожая.
В конечном счете, то, что мы говорим о ограничении этих грузов, оно ляжет в первую очередь на плечи тех же сельхозпроизводителей.
При цьому В'ячеслав Бонь закликав керівника Укртрансбезпеки в Миколаївській області Сергія Кривошапко включитися в ситуацію із перевезеннями.
Что касается въезда в город со стороны Кирова, да, с Баштанского шоссе, там есть весовой комплекс. Если у вас машина до 24 тонн, не вопрос. Взвешивайтесь, берите талончики, едьте хоть днем, хоть ночью, никто вас не остановит. У кого свыше, понятно, что ждем до того, как упадет температура, тогда только заезжаем в город, только по той трассе, которую мы определили.
Що стосується проблеми скупчення транспорту на проспекті Богоявленському, його мають вирішити найближчим часом. Для цього ділянку міської землі в Корабельному районі облаштують під тимчасовий відстійник. Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.
І зранку у центрі Миколаєва вантажівка, що перевозить зерно, врізалась у трамвай. Громадський транспорт прямував за 11-м маршрутом. Втім, до місця призначення пасажири так і не доїхали. Внаслідок зіткнення дві людини опинилися на лікарняних ліжках. Отже, зерновоз їхав по вулиці Пушкінській з боку кільця в напрямку вулиці Чигирина. На перетині з вулицею Сінною, це колишня Будьонного, праворуч виїхав трамвай. Водій великовантажного автомобіля намагався загальмувати, однак все ж таки врізався у вагон. В результаті аварії постраждали два пасажири з травмами невідомого ступеня тяжкості. Швидка доправила їх до медичного закладу. Обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Перехрестя Пушкінська та Сінна є рівноправним, тому за автомобільними правилами вантажівка мала пропустити трамвай. Еволюція особистості та творчості. Миколаївський поет та журналіст Артем Коцелапський видав свою першу книжку. Це збірка віршів про сокровенне автора.
На презентацію збірки до амфітеатру дитячого містечка «Казка» завітали рідні й друзі Артема, колеги-журналісти і пересічні миколаївці. На килимі з жовтого листя і в оточенні затишного декору автор представив свою першу в житті збірку віршів «Еволюція».
Тематика книги, все, что задевает, все, что заставляет неравнодушным, это как переживание личного характера, так и глобальное, то, что происходит в мире, в последнее время то, что происходит в Украине.
У 2014 році Артем брав участь у Революції Гідності. Коли на сході України почались активні бойові дії, було бажання захищати цілісність нашої держави. На мирній території поета утримала невидана збірка.
Первая книга – это образ автора. То есть мы знакомимся с автором, может быть, не полностью, а с какой-то одной из его сторон. И я почитала, я еще не до конца прочла, и я поняла, что это еще тот Артем, которого мне предстоит узнать.
Книгу надрукували у видавництві Ірини Гудим. До збірки «Еволюція» увійшли поезії автора за останні 10 років. Частина віршів свого часу друкувалась у журналі «Літера Н».
Способности у него есть. Я вот часто встречаюсь с его учительницей русского языка, литературы. Тогда в школе еще как бы основной был язык. И она все помнит, как он писал сочинения, каким <laughs> мелким почерком. Ну и как-то вот я тоже читала его сочинения, и, ну, довольно интересно было.
Під час презентації автор читав власні вірші під живий акомпанемент від музиканта Джона Мейсі. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом міський пляж «Стрілка» продовжує запрошувати відпочиваючих на цікаві заходи. Цього разу це була суто українська борщ-паті.
Димком на пляжі тягнуло не тільки від гриля, а й від імпровізованого вогнища. Розпалювали дрова для борща. А поки обирали зручне місце для столу, зносили палети, саме вони стали доволі зручним столом, за яким можна було розсадити чимало гостей. Куховарила цього разу Наталя Данилюк. Миколаївці добре знають її як організатора акцій захисту бездомних тварин. Цього разу вона керувала приготуванням національної української страви – борща.
Сегодня мы решили провести такое необычное мероприятие «Борщ-пати». Как бы мы украинцы, Украина, борщ – <laughs> это наше все, это такой своеобразный наркотик украинский, поэтому вот так: сало, брынза, соленая рыбка, борщ, отдых.
Однією з умов для учасників борщ-паті був прихід у національних одностроях. Проте неймовірна спека внесла свої корективи, хоча дехто таки цієї умови дотримався.
Собственно говоря, Наташа пригласила на мероприятие борщ в национальных костюмах, как бы. Вот, ну, надеюсь, вот мы с ней уже в национальных <laughs> костюмах, да. Это, ну, была инициатива, я так думаю, что в результате Ивана Купала.
А приготування набирали обертів. Накрито стіл, нарізаються овочі, розкладено різноманітні наїдки, серед яких, звичайно, і сало. На жаль, самого борща ми не дочекалися, потрібно було їхати. Але, кажуть, було дуже смачно. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
І цими вихідними під відкритим небом в пабі «Хмільний Патрік» відбувся рок-фест. Всі охочі мали змогу насолодитись живою музикою та оцінити творчість як вже знайомих миколаївських гуртів, так і гостей з інших міст.
Драйвова музика на березі Південного Бугу. Вечір обіцяє спеку.
Два шалених дні під ритми рок-гуртів. Лагідні вуса, Фонталіза, Сіноптік, Восьмий, Good Life та Чері Мері. Їх музика – свіжий подих на українській сцені і не лише. Майстерність виконання визнана далеко за межами нашої країни. Так, цього року в Німеччині Сіноптік завоював звання найкращого молодого гурту у світі. Драйвові гітарні акорди ще раз нагадали, як має звучати гаражний рок. А в захваті від фесту залишилися і поціновувачі музики, і самі виконавці.
Привет, Николаев!
Был офигенный фестиваль.
Крутой фестиваль. В Николаеве не делают такого, кроме этого.
Классно.
Был в том году.
А до этого не было, то есть Хмельной Патрик, молодцы. Ну, респект.
Молодцы.
Да, спасибо. Сделали такой взрыв вообще, двухдневный насыщенный фест с участием замечательных команд. Вот вчера играли, Фонтализа играл восьмой, сегодня синоптики, друзья, валят наши замечательные. Да и мы отыграли просто на большом удовольствии, с такой хорошей публикой, в хорошем месте, на хорошем звуке. Так что дай бог и в следующем году Патрику такие замечательные фесты проводить.
Основною аудиторією була енергійна молодь. Серед присутніх люди різних професій. Наша знімальна група знайшла і колег по робочому цеху.
Можу сказати взагалі про концепцію проведення ось подібних заходів?
Ну, особисто мені подобається концепція безкоштовних концертів. Ви можеш прийти, і тебе не змушують нічого купляти. Тобто музика, вона 100% вільна. Як в інтернеті, тільки доводиться вставати і йти, замість того, щоб сидіти вдома.
Цей рок-фест ще раз підтвердив думку, що старий добрий рок-н-рол в усі часи матиме прихильників та право на життя. Проте, щоб тебе та твою музику почули, потрібно докласти зусиль.
Молодые таланты есть, но как бы как-то их меньше стало, чем раньше.
Организовываться, пиариться, вылазить на уровень, вылазить на фестивали, договариваться с клубами, ехать по Украине, не закрываться в Николаеве. Ну, максимум приложить усилий, чтобы их творчество не осталось замкнутым в одном городе.
Надо активно именно долбить, именно говорить, что мы классная группа. Играть, ехать, и тогда все будет.
Алла Жигадло, Андрій Заворотній. Спеціально для ТНМ.
І наостанок новини спорту. У Радсадівському центрі соціальної реабілітації дітей відбулася спортивна олімпіада. Передати атмосферу свята краще зможе наша знімальна група.
Настільки значуща подія для цього місця відбулася вперше, адже за всі 25 років існування центру такого масштабу підготовки і відчуття справжнього свята вихователі й діти ще не бачили. Поринути в дитячу казку і відчути справжній дух суперництва стало можливим завдяки організаторам свята. До цього вони віднеслись відповідально, з неабияким переживанням та турботою про дітей.
У нашей организации есть идея огромная. Это чтобы наша нация, наши дети были здоровыми и сильными. То есть чтобы они были здоровыми, чтобы они были настойчивыми, чтобы им преподавали и финансовую грамотность, и умение делиться, умение дружить.
Благодаря этим умениям они очень многого смогут достигнуть в жизни.
Десятирічний Юрій знаходиться в центрі вже 4 роки. Як один із досвідчених старожил, сьогодні він був лідером своєї команди та духовним наставником. У змаганнях посіли друге місце, але юного спортсмена це не засмучує. Разом із друзями, маючи власну мрію, він готовий йти вперед.
У меня есть трое друзей: Костя, Славик и Владик. Стать полицейским. Потому что мне нравится их работа.
У змаганнях брали участь три команди по 5 учасників. Це олімпійці, адреналін та екстрим. Організатори свята підготували різноманітну програму з конкурсами, такими як біг на дистанції, стрибки у довжину, лабіринт, героїчні перешкоди тощо. Допомогу організаторам проєкту надав директор Радсадівського реабілітаційного центру, яка підтримала суспільну ідею.
Это ответственные люди, которые, скорее всего, любят наших детей, а это самое главное. И с этой любовью, в общем-то, связана вся их деятельность по отношению к моим детям. Они часто приезжают просто пообщаться, привезут какие-то подарочки, мороженое. Это тоже очень важно для того, чтобы дитё развивалось и в окружающей среде чувствовало себя раскомплексованно и независимо.
Вихованці закладу виявилися творчими та креативними. У них є спеціальна кімната для виставки власних робіт, бібліотека, клас підготовки та актовий зал, де разом із педагогами вони розвивають свої таланти. Біля основного корпусу для дітей є спортивний майданчик та ігрова зона. Саме тут учасникам та переможцям змагань організатори вручили грамоти та медалі. Дмитро Фіртич, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, на цей час це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І вже наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 19-й. Тоді побачимося.